Горобці – веселі мешканці природи. Горобці – це маленькі спритні пташки, яких можна зустріти усюди – у містах, селах, парках і навіть у лісах. Вони завжди метушливі, веселі й дуже дружні. Живуть горобці великими зграйками. Разом їм набагато легше шукати їжу та ховатися від небезпеки. Влітку вони знаходять зернятка, комах і ягоди, а взимку їм допомагають люди, підсипаючи корм у годівнички. Горобці обожнюють приймати ванни не тільки у воді, а й у пилюці. Горобці будують свої гнізда в найрізноманітніших місцях – у щілинах будинків, під дахами сараїв. Їхні гніздечка зроблені з гілочок, пір'ячка і трави, щоб було тепло та затишно. Навесні в гнізді з'являються маленькі пташенята. Батьки дбайливо їх годують і вчать літати. Горобці дуже люблять співати. Їхнє веселе цвірінь-цвірінь чути скрізь. Так вони спілкуються між собою та попереджають один одного про небезпеку. Хоч горобці й маленькі, але дуже відважні. Вони не бояться людей, часто підлітають зовсім близько, навіть можуть стати друзями, якщо їх підгодовувати. Ці крихітні пташки прикрашають наше життя своїми веселими піснями і нагадують нам, як важливо бути дружніми, працьовитими та радіти кожному дню.